На цьому етапі розумію, що у червоної команди сильний недолік. Це два ключові ігроки постійно уходять від нас. Ми просто тупо втрачаємо час на те, щоб вибрати ці продукти, і не можемо працювати в цей час всією командою руками. А у синьої команди в цей час є час на те, щоб готувати всім разом.
Дуже важливо в другому раунді було взяти саме цукор, бо цукор, він дає баланс всім маринадам, а так як я розуміла, що у нас буде компресований буряк, на цукор це було надважливо. Я думала, якими би продуктами їх забайтить, щоб вони точно не забрали собі цукор і кінзу, бо тому що кінза – це завжди топ, зелень найсмачніша, на мою думку, і плюс зелена олія з неї, вже додатковий елемент страви. Масло давай, давай масло. Ну, ми зможемо просто смачно зробити без масла, чесно.
Угу.
Да? Давай кладемо сюди масло, часник і печериці, щоб вони типу подумали, що ми хочемо забрати собі печериці і масло, бо масло – це найуніверсальніший продукт в кулінарії.
Момент стратегії на другому раунді заключався в тому, що, можливо, команда суперника подумає, що курка – це не найкращий білок сьогодні, який може отримати наша або інша команда. Тому ставка була на те, що вони оберуть не курку, очікуючи інший білок, а вже потім, можливо, оберуть для себе оселедця, не маючи іншого білку.
Так, у нас тут масло, часник, гриби і зелень, філе і цукор. І я ще почала їм так розказувати, типу, продавати кінзу, продавати курку, і це, я говорю, все найкраще просто.
У мене була така думка, чи не хочуть вони, щоб ми забрали цю курку, взяли цей сахар, бо в нас якби трішки достатньо кислоти, яку можна збалансувати цукром, так, є білок уже. І мене це бентежить в тому плані, що значить ось там, в тій чарівній кімнаті, ще є якісь більш класні білки, ніж просто куряче філе.
Вони спеціально взяли ось так, щоб собі лишити кращий білок.
Вони хочуть масло, забирай масло, забирай масло. <laughs>
¿Qué piensas?
Що скажете?
Так, я вже вибрала, який ми набір будемо забирати.
Ага.
Ось цей. Мені здається, що вершкового масла вже не буде. Це класний продукт, їм можна загущувати і соуси робити, гриби також можна класно приготувати, і чесничок теж можна запекти, зробити теж. Я сподіваюся, вони нам принесуть ще якийсь білок. Угу.
Гаразд, успіху.
Дякую.
Дякую.
Супер.
Вони залишаться потім з оселедцем.
Не факт, може, вони її нам залишать.
Команда червоних, як вам наш вибір? Сподобався?
Да. Да. Да.
Щось Галюня була не дуже задоволена.
В смислі, я завжди задоволена взагалі.
А, значить, вона не задоволена вибором.
Вони не поняли, що я їх. Вони прям такі: ну що, як тобі, що ми забрали всі продукти, які ви хотіли? А я говорю, типу, це просто була акторська гра.